Всім привіт! Давайте подивимося, яку підказку ви зараз маєте почути. Так, на когось тут напала лінь. Ви стоїте перед якимось вибором. Да, можливо, вибір це стосується мужчини якогось. Він на щось вас вговорює, а ви відмахуєтеся і нічого не хочете. В когось програється, що це треугольник, де є мужчина і дві жінки, і ви про це знаєте. І вам ця ситуація не подобається. Все ж таки на сьогоднішній день е, повинні для того, щоб вийти з цієї кризової ситуації з цим мужчиною, набратися сили і рухатися далі. Я б сказала, що ваші стосунки більш зав'язані на страсті, але, але, але він дуже скупий на емоції, на прояв як чоловіка, який хоче серйозних стосунків. Тому ви тут повинні зрозуміти, що саме ви повинні віддячити, подякувати йому за те, що він вам щось транслює. А транслює він вам те, що мужчина не проявляє до вас емоції, він скупий на емоції, е, да? І це говорить вам про те, дзеркалить це вам про те, що ви не любите сама себе. Поки жінка не полюбить сама себе, її не буде любити ні один чоловік. От запам'ятайте собі. Да, він лицемірить у стосунках з вами. І ви тут повинні розібратися, який кармічний урок ви не можете пройти. А ви не можете пройти цього кармічного уроку, тому що ви не виносите суті, чому ви зустрілися з ним, для чого я з ним зустрілась, чому він так себе веде. Не треба шукати причину в собі, що мені зробити, щоб він мене полюбив, що мені зробити, щоб він мені почав дарувати подарунки, квіти. Почніть любити себе. А лицемірних мужчин треба слати далеко-далеко. От бачите, я говорю з потоку інформації, і вкотре бачу, що карти підтверджують просто мої слова і просто ту інформацію, яка мені йде від вищих сил. Він вам дзеркалить, ви не приймаєте своєї темної сторони, ви не приймаєте в собі того, що я жінка, того, що я гідна е, хороших відносин, те, що я гідна подарунків, те, що я гідна не тільки по страсті, де тут та страсть була. Я гідна не тільки, щоб мене використовували в сексі, а я гідна для того, щоб мене любити як жінку. Але ви поки самі себе не полюбите як жінку, всі мужчини будуть вам попадатися саме отакі, поки ви не пропрацюєте свою самоцінність, дівчата. Кому важко зрозуміти, кому важко е, почати себе цінувати, пишіть, звертайтесь, я буду рада вам допомогти. Ви повинні е, бути більш е, такі меркантильні в стосунках. Що цей мужчина мені може дати? Як він проявляється? Якщо він активно проявляється серйозними намірами, да, розглядаємо варіант. Якщо він тільки йде по страстях, по сексі, ну то відкрийте очі нарешті на своє життя. Вами маніпулюють. І коли зручно йому, тоді він появляється в вашому житті, у вас зустрічі, свідання і так далі. Коли йому зручно, коли не зручно вам, ви все кидаєте, біжите до нього на зустріч. Він пише, ви вже все, полетіли, відписуєте. Ви повинні ролями помінятися, і тільки тоді ви станете щасливою. Да. Вам тут треба глибокий самоаналіз свого життя провести, і тоді ви зустрінете гідного чоловіка, тому що оцей мужчина, якого ми дивимося, він вам прийшов для досвіду. І поки ви цей урок кармічний не пройдете, ви будете щоразу такого самого мужчину зустрічати. У вас просто лиця будуть мінятися. Самоаналіз. І тоді буде гідний чоловік, який буде дарувати квіточки, який буде дарувати подарунки. Новий мужчина. Кому актуально буде народження дитини. Ви повинні вибрати свою свободу. Свою свободу. Я щаслива незалежно ні від яких обставин. Мужчина є в мене, мужчини в мене немає, я щаслива. Ви тут повинні прокачати свою інтуїцію і зрозуміти, яку різницю, яку роботу ви повинні провести над собою. І коли ви проведете самоаналіз, тоді ви побачите, що ці всі болотні чудаки, вони вам не рівня. Ось таку підказку сьогодні ви повинні були почути.